Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну його замучила колись. Мені однаково чи буде, то син молитися чи ні. Та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.